Друзі, всім привіт! Ви на каналі EmigrUA, тут ми говоримо про еміграцію. Сьогодні я виходжу до вас з терміновими новинами, тому що, наскільки ви всі знаєте, наразі цей тиждень присвячений вирішенню по мирному плану США. І багато українців, які зараз знаходяться в Євросоюзі, стривожені тим, що буде далі. Чи депортують українців після того, як буде підписана якась мирна угода, чи ні. Багато людей думають, що робити далі, адже багатьом нема куди повертатися, по суті, території окуповані, будинки зруйновані і так далі. Що я можу сказати з цього приводу? Наразі в Євросоюзі перебуває чотири мільйони шістсот тисяч українців. Це свіжі дані станом на листопад двадцять п'ятого року. І ця цифра продовжує зростати. За рахунок того, що виїжджає теж наразі багато хлопців віком вісімнадцять-двадцять два роки. Тому ця цифра лише зростає. Наскільки я читав і дивлюсь за іншими блогерами, то табори біженців в Німеччині переповнені. Той самий Тегель, славнозвісний в Берліні, він переповнений і його теж збираються закривати. І біженці будуть переправляти в інші місця. Тому, як бачимо, війна не закінчується. Тому я думаю, що число біженців буде лише зростати. Моя така думка, що мирна угода колись все-таки буде підписана, але це буде не так скоро, як нам це здається. Буде ще багато, на жаль, сумних новин і, скажімо так, розслаблятися ще дуже рано. Тому моя порада все ж таки всім, що треба переходити на інші форми документів, тому що зараз тимчасовий захист діє до четвертого березня двадцять сьомого року. Але, як ми знаємо, кожна країна визначає ці умови сама. Та сама Польща, наприклад, тимчасовий захист діє поки лише до четвертого березня двадцять шостого року, потім його подовжать. І моя порада всім українцям просто переходити на більш стабільні дозволи на проживання, пов'язані з навчанням, роботою, сімейні обставини, тому що, в принципі, вам вони дадуть більше можливостей на майбутнє, і це гарна підстава для отримання постійного дозволу на проживання, а потім, якщо хтось захоче, зможе вже і громадянства певної країни Євросоюзу. Тому моя порада, власне, така, що просто е- оцінюйте свої сили тверезо, робіть все для того, щоб легалізуватися там, де ви знаходитесь, або, наприклад, якщо вам не подобається та країна, їдьте в іншу, але до того вивчайте всі умови, детально вивчайте всі умови, щоб е, не було неприємних сюрпризів. І шукайте більш постійні документи. Робіть все для цього. Ну і моя думка така, що навіть якщо війна закінчиться, більшість українців вже не повернуться в Україну. А, чисто з економічних причин, безпекових причин. Чоловіки не повернуться, тому що вони не будуть впевнені, чи почнеться нова війна. <coughs> Вибачаюсь. Жінки багато не повернуться, тому що вже вони знайшли вже собі нових чоловіків-європейців. Це якби окрема взагалі тема, дуже глибока і непроста. А хлопці молоді, наприклад, вони е, почнуть е, навчання в університетах, в коледжах і теж потім закріпляться, і вже вони навряд повернуться в Україну. Тому, підсумовуючи це все, я думаю, що сама краща стратегія просто е, робити все, щоб інтегруватися в місцеве суспільство, вивчати місцеву мову, працювати, плати, платити податки, і ніхто вас не депортує. Це і так зрозуміло, що Європа отримала нову кров, нову силу, нові трудові ресурси у вигляді українських біженців, і тому не в її інтересах виганяти людей назад. Це така моя особиста думка, і ви можете зі мною не погодитися, пишіть в коментарях, цікаво буде почути вашу думку. Взагалі дискусія – це супер, це завжди про прогрес. Я не люблю, коли лише є одна думка, і всі хочуть змусити <laughs> думати лише так, як говорить влада. Тому чекаю вас, друзі, в коментарях, підписуйтесь на мій канал, я вдячний кожному, хто дивиться мене, підтримує. І на все добре, до нових зустрічей, пока!